Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті цей день настав. Сьогодні ми будемо говорити про матч життя для нашої збірної. Гра проти Боснії та Герцеговини двадцять першого березня о двадцять першій сорок п'ять. Це дуже важливе протистояння, воно дасть нам можливість зіграти двадцять шостого березня фінал проти Ісландії або Ізраїля. Якщо ми не виграємо Боснію, це для нас крах, провал і, звісно, цього не хочеться бачити. Тому в цьому відео, друзі, ви дізнаєтесь, де можна подивитися цей матч. Ми обговоримо детально орієнтовний склад збірної на матч проти Боснії. Також ми обговоримо всі останні новини із розташування збірної з табору, все, що передує цьому матчу, слова головних тренерів, дам свій прогноз на цей матч. Ну і ваші прогнози, друзі. Прямо зараз в коментарях напишіть, чи вірите ви в збірну, я впевнений, що вірите. Дайте свій прогноз на те, чи пройде збірна України Боснію, прогноз на рахунок і взагалі на прохід нашої збірної. Пишіть, що очікувати, якщо наша збірна пройде в фінал, що очікувати там проти Ісландії чи то Ізраїля. Пишіть свої прогнози, думки на рахунок цього матчу, друзі. Перед початком обов'язково поставте лайк, це важливо для того, щоб якомога більше людей побачило це відео. Ми тут будемо розбирати склад суперника, розбирати останні результати. Тобто це масштабне відео, де ми будемо взагалі розбирати по молекулам цей матч. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Заходьте також в TELEGRAM, там буде посилання і на пряму трансляцію цього матчу, і на інші новини з табору нашої збірної. Поїхали. Розпочнемо, як завжди, з регламенту, де та коли дивитися цей матч. Друзі, у четвер, двадцять першого березня, збірна України зіграє проти Боснії та Герцеговини. Нагадую, що це буде матч для нас виїзний. Ми будемо грати на стадіоні Біліно Поле у боснійському місті Зениця. Стартовий свисток цього матчу пролунає о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. В Україні трансляція матчу Боснії та України буде доступна в ефірі місцевих телеканалів Суспільного, крім О Т Т платформ. І в інтернеті поєдинок ексклюзивно покаже медіасервіс Megogo, як і завжди за платну підписку. Також на нашому YouTube-каналі буде пряма трансляція. Перед грою, як завжди, ми розбираємо склад збірної. Під час гри коментую для вас матч, плюс ми спілкуємось з вами в чаті, тобто разом вболіваємо за збірну. Всіх запрошую на пряму трансляцію, яка стартує приблизно о двадцять першій нуль нуль за київським часом двадцять першого березня. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити пряму трансляцію матчу Боснії та України. Тепер давайте дивитися на склад, який викликав на матч проти Боснії та Герцеговини головний тренер збірної Сергій Ребров. Тобто на березневі матчі, надіємося, що їх буде два.
Ось цей склад. Воротарі, друзі, Бущан, Трубін, Лунін. Я думаю, тут питань нема. В кінці відео ми орієнтовний склад ем, я свій озвучу, ви свій напишете в коментарях. Захисники у нас Караваєв, Попов, Матвієнко, Конопля, Бондар, Миколенко, Забарний, Таловєров та Михайліченко. Тут є певні питання. Зліва в захисті у нас, в принципі, великий вибір футболістів, але викликали саме Михайліченка, хоча зліва, звісно, скоріш за все буде грати Миколенко. Півзахисники, тут є єдина втрата, у нас Степаненко, звісно, опорний, тому замість нього буде грати Бражко. Також є Зубков, Судаков, Шапаренко, Зінченко, Циганков, Мудрик, Сидорчук, Маліновський, Піхальонок. Ну і нападники у нас аж чотири, це Довбик, Яремчук, Сікан та Ванат. Це добре, що є хороший такий е, вибір на позиції форварда. Ну і резервні футболісти, як ви бачите, Тимчик, Гуцуляк, Назарина Різник. І два із цих чотирьох були викликані, довикликані в збірну. Це саме Тимчик Олександр, правий захисник, ну і Олексій Гуцуляк, який, можливо, дебютує, тому що, ну, справа там є проблеми. Незрозуміло, чи зіграє Циганков. Ми знаємо, що в Жироні він отримав пошкодження, хоча начебто говорять, що він буде готовий до матчу проти Боснії. Але якщо, не дай Бог, щось не так, є Зубков і є ще опція Гуцуляка. Тому він був довикликаний. Зараз ми переходимо на Трансфермаркт і подивимося зараз ціну нашої збірної, також на збірну Боснії та Герцеговини. Що змінилося в збірній України? Давайте дивитися. Наша збірна вартує триста тридцять мільйонів рівно з тих футболістів, які були викликані. дванадцять легіонерів, тобто сорок три відсотки з ста у нас грають за кордоном, не в Україні. Середній вік команди двадцять п'ять з половиною, доволі молодий колектив. Найдорожчий футболіст зараз є Олександр Зінченко. Він сорок два мільйони коштує зараз на Трансфермаркт. Далі йде Мудрик, який впав в ціні, до речі, як ви бачите, він коштував скільки там сорок за нього, по-моєму, було сорок, так, зараз тридцять п'ять. Всі інші залишилися. Тут Довбик, Миколенко тримає ціну, Забарний піднявся, як ви бачите, вже двадцять вісім, було двадцять п'ять. Ну і всі інші футболісти, в принципі, тримають свою ціну, ніхто не впав, ніхто не піднявся. Але, як ви бачите, от двадцять мільйонів у нас коштують аж цілих вісім футболістів. Тому це доволі серйозний рівень. Я думаю, що там і Судаков скоро підбереться до цього рівня. Ну і найменше коштують це Бражко, якого викликали, і Гуцуляк. А тепер дивимося на Боснію та Герцеговину. Команда складена з футболістів, фактично, які грають за кордоном. Тут двадцять шість гравців, тобто дев'яносто шість і три відсотки гравців Боснії та Герцеговини грають за кордоном в хороших чемпіонатах. Це більше, ніж у нас. Ми розуміємо, що це більш-менш серйозна збірна, незважаючи на те, що вони коштують на Трансфермаркт, там, якщо заокруглити, сто двадцять мільйонів. Середній вік команди двадцять сім з половиною, команда досвідчена на фоні нашої збірної. Ну і найкращі футболісти. Ми бачимо, що тут є два гравці, які коштують двадцять мільйонів. Це Демірович який грає в Аугсбургі, йому двадцять п'ять років, форвард. Дедіч, це правий захисник, двадцять один рік, доволі талановитий гравець із Red Bull Зальцбурга, можливо, на підвищення піде. Ахмедоджич із Шеффілда, вісімнадцять мільйонів, двадцять чотири роки. І далі прірва, далі в основному там молоді з досвідченими. Тут є Колашинац, якого ми знаємо, він пограв на високому рівні за таланти. Круніч, теж досвідчений футболіст, погравши в Європі. Молодий талант з Аякса, є гравець Кьольна, Міралем П'яніч, це один із лідерів центру поля, ми знаємо. Едін Джеко, оце основні футболісти, от Колашинац, Джеко, П'яніч – це погравші. Погравші гравці, на досвіді вони будуть, звісно, це демонструвати. Ну і інші футболісти, прізвища, я думаю, нема сенсу наз-, називати, тому що тут нема суперіменитих гравців, але я помітив, що тут в чим, ну, реально в заявці збірної, збірної Боснії та Герцеговини є представники з чемпіонату, подивіться, з чемпіонату Росії. З Локомотива гравець один, із Крилья Совєтова, Самара. Тобто два гравці з чемпіонату Росії. Я взагалі не розумію, як от вони ще... Ну, їх щось приваблює в чемпіонаті. Що там може приваблювати? Ну, хіба що гроші, окей, але, ну, де перспектива розвитку як футболіста? Я думаю, що цим гравцям е, наплювати на свою кар'єру. І це буде ще одна додаткова мотивація, я надіюсь, для наших футболістів рвати Боснію та Герцеговину. Особливо після тих слів, які сказав головний тренер збірної Боснії та Герцеговини. Уважно послухайте, що сказав Саво Мілошевич. Цитую. Неважливо, скільки коштують українські гравці і де вони грають. Їхня ринкова вартість лише означає, що вони мають гарну індивідуальну якість. Таку команду можна перемогти, якщо добре грати як команда. Я читав дещо з того, що було написано в їхніх ЗМІ. Мені здається, що вони нас трохи недооцінюють. Я радий цьому. Я не люблю відповідати в ЗМІ. Ми даємо відповідь на полі. Що стосується ситуації в Україні, наразі ситуація в Україні така, якою вона є. Я вважаю, що нам варто постаратися зосередитись лише на тому, що відбуватиметься на полі. Ситуація та проблеми в Україні – це їхні проблеми. Суддівство нас не повинно цікавити, нічого крім того, що нам потрібно робити на полі. Я не думаю, що Україна набагато краща за нас за індивідуальними якостями. Багато речей вирішують командою за допомогою тактики. Футболісти повинні розуміти, що проблеми вони повинні вирішувати в команді, говорить Мілошевич. Тобто, ну, ви чуєте, да, налаштування цього тренера, тобто йому наплювати, зрозуміло, на те, що в нас відбувається там війна. Він говорить, що це наші проблеми, їм потрібно давати результат. Плюс вони будуть грати при своїх трибунах. Тобто створюється шалений тиск зараз в СМІ через головних е, дієвих осіб, через футболістів, І, зокрема, через головного тренера, який, ну, реально дуже самовпевнено себе веде. Він має на це право, але це повинно завести ще більше наших футболістів, головного тренера нашого Сергія Реброва, задля позитивного результату. Ну, якщо ми почули слова головного тренера Боснії та Герцеговини, давайте коротко про те, що говорив Сергій Ребров. Цитую. «П'яте місце в групі не те, на що заслуговувала збірна Боснії і Герцеговини. Мілошевич робив велику ротацію, дивився на усіх, хто є. Багато виконавців суперника грають в Європі. Наш опонент – міцна команда. Ми повинні бути готовими, але в той же час думати про себе», сказав ось так коротко Сергій Ребров. В принципі, немає якихось зухвалих, знаєте, там заявок від Реброва. Він доволі акуратно і з повагою ставиться завжди до суперника. З огляду на Мілошевича, ну там такого не прослідковується. Наразі Боснія та Герцеговина, як і Україна, масштабно готуються до цього важливого протистояння. Матч життя для нас і матч життя, потрібно розуміти, це для Боснії теж. Не тільки для нас постійно там матчі життя, тому що ми повинні розуміти, що зараз, окей, матч життя проти Боснії та Герцеговини – це добре, але саме цей матч життя нам дає на ще одну можливість зіграти ще один матч життя, але вже проти Ісландії або проти Ізраїля. Тобто в нас по факту цей один матч дає можливість нам зіграти ще один матч, який далі вже дасть, можливо, можливість зіграти на Євро. Тепер перейдемо зараз на флешскор і подивимося останні матчі збірної Боснії та Герцеговини. Ну, звісно, і порівняємо з тими командами, з якими грала Україна і Боснія. Тобто за двадцять третій, там двадцять, за двадцять третій в основному рік, тому що в двадцять четвертому році жодного матчу збірні не грали. Тому беремо суто двадцять третій рік. Боснія та Герцеговина. Дивимось, з ким грала Боснія із топових суперників. Це була Португалія, в них в групі на Євро. Тобто вони грали тільки відбірковий етап Євро. Кого вони обіграли? Ісландію, яка, можливо, нашим суперником буде, якщо обійде Ізраїль. Вони, до речі, один раз їх обіграли три нуль, потім їм програли один нуль. Це говорить про ісландців, про їхній характер. Програли два рази португальцям. Це найсильніший суперник їхній був в них на шляху. Вони програли розгромно два матчі, три нуль і п'ять нуль. Португали просто знищили цю Боснію та Герцеговину, особливо, можна сказати, недавно, це було в жовтні. Останні два матчі Боснія та Герцеговина провела відбірковий етап до Євро, але там уже було зрозуміло, що Боснія ну нікуди якби не потрапляє, і тому головний тренер робив ротацію, про яку зараз і говорив Ребров, що ви слухали ці слова, да, там не було ні Джеко, ні П'яніча, там були, ну реально, там була ротація, там були молоді футболісти, інші футболісти, які мало часу отримували. І Люксембург розбив цю Боснію чотири один, там Родрігес е- забивав. Словаччина обіграла цю Боснію та Герцеговину. Знову ж таки, Ісландія, Люксембург навіть обігрував цю Боснію, ще мотивовану Боснію, яка боролася. Тобто, ну жодного матчу топового по факту не було, окрім з Португалії. Португальці їх просто вщент знищили. І що робила збірна України в цей час? Збірна України, вибачте, Грала з доволі серйозними конкурентними суперниками в двадцять третьому році. Англія. Да, ми їм програли. Ми грали товарняк з Німеччиною три три нічия. Далі ще раз Англія один один. Програли італійцям, але потім з ними зіграли доволі конкурентну нічию нуль нуль. Я вважаю, там ми мали перемагати. Тобто, в нас були більш конкурентні суперники. Ми програли по факту тільки англійцям і італійцям. Всі інші матчі ми або грали в нічию, або вигравали. Прямих конкурентів ми обігруємо. Це і нас і виділяє. Ми не програємо розгромно. Жодному супернику ми топовому не програли розгромно, так як це робила Боснія та Герцеговина. три нуль і п'ять нуль португальцям. Ганебно вони скрутилися. Тому, друзі, ми тут явні фаворити. І да, там мощне протистояння в нас було два рази. Ми обігрували Боснію, це було в двадцять першому році. два нуль тоді обіграли, один один, зіграли, це чемпіонат світу був відбір. Тому, якби є певна передісторія, але потрібно розуміти, що ну реально банально ми сильніші, якщо порівняти навіть тих суперників, які були в нас і в них в двадцять третьому році. А зараз я просто беру на Хускорді два останні матчі збірної Боснії та Герцеговини, щоб ви зрозуміли, наскільки в них були різні склади в останніх матчах і в тих матчах, де була конкурентність. Матч проти Португалії, де вони злили п'ять нуль. Що цікаво, португальці пробили по воротах тільки дев'ять разів, забили п'ять, щоб ви розуміли. Тобто це ну реально було в, в одну калітку, як ви бачите, португали давили через центр, давили через фланги, вони просто вщент знищили цю збірну з топами. Тут були найкращі футболісти Боснії та Герцеговини. Тут був П'яніч, тут був Джеко, тут був Колашинац. Тут були всі футболісти, фактично, які мали б грати з основи проти, ну, сильного суперника. І ми дивимося там останній фактично матч проти Люксембурга, де вони програли чотири один вже експериментальним складом, без П'яніча, без Джеко, без е, голкіпера основного, тобто без е, Колашинаца, без теж основних футболістів, тобто з ротацією. Програли чотири один Люксембургу, Родрігес тут найкращим футболістом матчу став. Але доволі рівна статистика, щоправда, була за гру, як ви бачите. Але Боснія і Герцеговина – це команда, яка грає від своїх воріт, це команда, яка любить стандартні положення, там дуже фактурні футболісти. Ну, можливо, порівняти цю збірну можна десь з Колосом. Що очікувати на матч проти збірної України? Я думаю, що це буде основа з основ для Боснії. Звісно, вийдуть досвідчені, той же Едін Джеко, який може зробити різницю в штрафній площі. І тут треба і Матвієнку, і Забарному, чи хто там буде грати в центрі захисту, пильнувати за цим форвардом персонально, при стандартах, при навісах в штрафну площу, кросах, це все треба нівелювати, звісно. Підключення того ж Колашинаца, дуже небезпечний футболіст теж зліва. Тому я думаю, там вийде доволі конкурентний і найсильніший склад, який є на даний момент в Боснії. Що буде в нас? Давайте зараз я покажу вам свій орієнтовний склад. І зараз буду пояснювати по кожній позиції, яку ви бачите на цьому скріншоті, друзі. Мій орієнтовний склад збірної виглядає саме так. В воротах Андрій Лунін, пояснюю тим, що ну, це основний гравець команди Реал Мадрид, яка виступає на рівні Ліги Чемпіонів на даний момент. Він виграв конкуренцію в Кепи Арісабалаги. Це серйозно. І він зараз в хорошій формі, в тонусі. Як на мене, це номер один зараз збірної. Не Трубін, який грає в Бенфіці. Бенфіка теж учасник єврокубкових змагань, але не Ліги Чемпіонів. Ну і португальський чемпіонат, але Іспанія, Але Ліга Чемпіонів, Реал Мадрид, ну це рівень, друзі. Як не ставити, якщо не ставити Луніна зараз, то коли взагалі його використовувати в воротах? Тому для мене це апріорі, він повинен стояти в рамці. В центрі захисту Забарний, Матвієнко нічого не змінював, це наш, це наша основа, це наша база. Оцей захист – це наша база на даний момент. Матвієнко, Забарний, Конопля, Миколенко, жодних питань. Можна додавати десь пару футболістів справа того ж Тимчика, але Тимчик завжди там після травми, він дуже часто травмується, тому тут великі питання. Центр півзахисту, друзі. Сидорчук в мене в опорній зоні, тому що я не думаю, що ми будемо грати без опорника. Скоріш за все, буде стандартний опорник в збірні. Є Бражко, є Сидорчук. Я думаю, Ребров буде ставити на досвід. Те саме буде робити і, і Мілошевич, скоріш за все, в Боснії, ставити досвідчених. І в нас вийде все-таки не Бражко, який зараз, да, молодий, талановитий, але він вперше викликаний в збірну. І думаю, що досвідчений Сидорчук вийде і буде грати разом з Зінченком і Судаковим. Все-таки альтернатива цим футболістам теж є. Можна ставити Піхальонка, можна ставити Шапаренка, можна ставити інших футболістів, які в нас є, але Маліновського того ж самого. Але от Зінченко, я надію, що він набрав форму зараз там після травми, нормально він уже відновився, там за Арсенал з'являвся, і він повинен бути в основі сто відсотків. І Судаков, ну, це зараз лідер Шахтаря, він в останніх матчах доволі непогано, непоганий футбол демонстрував. Тому я думаю, що він заслуговує вийти на цей матч. Ну і атака теж банально. Мудрик зліва, тому що альтернативи нема. Справа тут, звісно, Циганков, але ми знаємо, що він отримав пошкодження в Жироні. Він навіть останній матч в чемпіонаті там в неділю, в суботу не грав, тому що в нього ще було пошкодження. Але є надія, є інформація, що в принципі він буде готовий на матч проти Боснії та Герцеговини. Тому якщо з Циганковим все буде добре, він зможе зіграти матч, він буде в основі. Якщо ні, ну, скоріш за все, це буде Зубков, тому що він лідер Шахтаря. Позиція форварда, вона теж має дискусії, тому що Ванат зараз в хорошій формі, він забивав за Динамо. Можна поставити Ваната. Є Яремчук, який зараз виходить в кожному матчі фактично в основі за Валенсію, і інколи забиває навіть. І забиває зараз в останніх матчах більше, ніж Довбик. Довбик щось, ну, вже місяць десь не забивав за Жирону, в нього десь а, от гольове чуття пропало, але я не думаю, що Довбик втратив якості. Там вся Жирона зараз десь падає вниз. Ми бачимо по результатах. Команда втратила вже, я вважаю, боротьбу за чемпіонство, там хоча б втримати топ чотири. Все-таки Довбик в основі, я думаю, буде, але Яремчук в формі, і Ванат в формі, і Сікан, в принципі, теж, там в останньому турі він забивав. Тому, друзі, в нас є чотири форварди рівноцінні, але різнопланові, тому що Довбик, Яремчук, вони більш е, однакового профайлу. Ванат і Сікан – це вже інші футболісти. Те саме говорив і Ребров. Він говорив, для чого він викликав Ваната, тому що це футболіст іншого профайлу, ніж ті гравці, які в нього є. Тобто, якщо він буде потребувати в такому швидкому футболісті, як Ванат, з швидкістю, в нього, я вважаю, що ну, він, напевно, швидший, ніж Яремчук, точно, і Сікан, з Довбиком, можливо, вони конкурують, але Ванат, він більш пластичний футболіст, да, і він за рахунок своїх якостей може бути трішки іншим гравцем на футбольному полі, ніж є Довбик і Яремчук. Тому Викликаний був саме він, і цих футболістів навіть з флангу можна використовувати. Тому склад у мене саме такий, друзі. Пишіть, які б ви корективи внесли в склад мій орієнтовний. Напишіть, кого обере, яку стартову одинадцятку обере Сергій Ребров на матч проти Боснії та Герцеговини. Ну а тепер підсумок того, що ми тільки що обговорювали, того, що ми бачили, да, по складах команд, по е, останніх новинах. Що взагалі нам очікувати, друзі, від збірної України? Тут зараз перейдемо коротко до прогнозу. По-перше, зараз збірна готується і потрібно уникнути травм, потрібно зараз відновити Циганкова, щоб він вийшов на футбольне поле, тому що він зараз в хорошій формі був в Жироні, і, на жаль, от бачите, певні травми в нього трапляються. Тому збірна України от з дев'ятнадцятого до дев'ятнадцятого числа буде в Іспанії, на півдні Іспанії, там готуватися до матчу. Зараз добувають ще футболісти до збірної, до лав збірної, там Трубін приїхав, Довбик, зараз Лунін, ті інші легіонери, які грали матчі чемпіонату там в неділю, вони доєднуються, той же Мудрик доєднується до збірної. Далі дев'ятнадцятого березня наша збірна вже повним складом вилетить до Сараєва, де і розміститься за два дні до гри плей-офф. двадцятого числа Україна проведе предматчеве тренування на полі стадіону Біліно Поле, а вже двадцять першого зіграє матч проти Боснії та Герцеговини. Якщо ми проходимо далі, то наступний розклад нашої збірної – це двадцять другого березня наші вирушають до Польщі, де упродовж трьох днів готуватимуться до другої березневої гри. А двадцять шостого березня збірна України, можливо, зіграє з Ізраїлем або з Ісландією. Надіємось, ми до цього доживемо. Так от, друзі, прогноз на цей матч. З огляду на те, що відбувається в СМІ, з огляду на ту підготовку, яку зараз веде і Боснія, і збірна України, ми очікуємо дуже серйозний матч. Ми очікуємо серйозну конкуренцію від Боснії та Герцеговини. Все те, що ми побачили по результатах Боснії, вже не має значення. Тому що, ну да, Боснія провалила відбірковий етап, але це не виключає факту того, що це одна гра. Одна гра, друзі. Все буде вирішуватись на полі суперника, при рідних вболівальниках. Боснійці, вони не дуже привітні, я думаю, будуть до нас. З огляду на те, що говорив головний тренер їхній. Який хейт він зараз полив там, і я вважаю, на нашу країну і взагалі на, на збірну України. Не то, що хейт, замало поваги було в його словах. Тому, звісно, тиск вболівальників, якість досвідчених футболістів, той же Едін Джеко ще грає на високому рівні. П'яніч уже ні, він поїхав заробляти гроші, по-моєму, чи в Саудівську Аравію, кудись туди. Чи в Катар, не знаю, десь грає в тих краях. Колашина ще на високому рівні, тобто це такий, знаєте, кістяк команди. В принципі, з досвідчених і з молодих тих, яких ми обговорювали, з Аугсбурга, з Red Bull Зальцбурга, футболіст Шеффілда, в основному там захисники, є і центр-форвард, але скоріше зіграє там Едін Джеко. Тобто стандартні положення треба тримати, звісно. З огляду, знову ж таки, на клас футболістів, в нас вони реально сильніші, як на мене. Ми маємо контролювати гру. Я думаю, що це буде приблизно, ну от, володіння м'яча буде за нами. Скоріше за все, Боснія буде грати другим номером, і нам доведеться якось нівелювати фактуру футболістів Боснії та Герцеговини, тому що, знову ж таки, головні їхні моменти будуть це вільний простір, контратаки і, звісно, стандартні положення. Тому що в них є доволі фактурні футболісти. Боснійці, вони, ну, на це і будуть, на фізуху будуть робити ставку сто відсотків. Тому при стандартах треба дивитись, назавжди в цьому є проблема. Реалізація вийде на перший план, тому що, ну, реалізація, вона повинна бути в цьому матчі. Я думаю, що в цьому матчі не буде забито багато м'ячів, тобто це або буде один вирішальний постріл, який вирішить долю матчу, там заб'є чи Україна, чи Боснія, і далі вже тактично будуть команди грати до кінця гри. Тобто це максимум один м'яч, я думаю, залетить в цьому матчі в основний час. А якщо буде нічия, то додатковий час, зрозуміло, і там все буде вирішувати. Тобто мій прогноз, що голів буде, перше, небагато. І по-друге, що збірна України пройде далі. Друзі, всі фактори, які зараз ми переглянули, вони вказують на те, що збірна України – це фаворит. Коефіцієнти на збірну України зараз виглядають так, що там два з лишнім, на Боснію три з лишнім, але ми є фаворитами. По результатам, по тим матчам, які ми зіграли, те, що ми зараз маємо в основному складі, важливість тих футболістів, які грають зараз в тих командах, європейських і не тільки, да? І в нас хороший склад, друзі. І зараз лідерські якості повинні показувати всі гравці, які можуть це робити на футбольному полі. І знову ж таки, велика відповідальність зараз буде на Мудрику. Я вважаю, що от його креатив може вирішити долю епізоду в цьому матчі. Тому що, да, в Челсі от зараз він там почав забивати навіть, виходив в основному складі в останньому матчі. І це добре. Перед матчем збірної це добре, що Мудрик в гарному настрої. Він зараз в Челсі там більш-менш в останніх матчах отримав ігрову практику, забив. Це додасть йому впевненості, і в збірній він зовсім по-іншому себе буде відчувати. Він завжди там відчуває себе одним із лідерів атаки, тому що те, що він може робити на футбольному полі, не може робити жоден футболіст збірної України. Ні Циганков, ні Довбик, ніхто б інший, ні Судаков не може робити те, що може робити Мудрик, друзі. На нього велика відповідальність гри за креатив. Подавати снаряд, розпочинати атаки – це Зінченко, Судаков. В основному Судаков, який з глибини повинен просувати гру в білдапі, вихід із оборони в атаку, це все просуває Судаков, в нього є скіл розуму. І плюс вони більш-менш зіграні з Мудриком. Знову ж таки, на це потрібно робити ставку. На характер і бійцівські якості Зінченка теж. Треба надіятися, щоб він видав найкращий матч. Ну і форварди. Якщо буде можливість забивати, максимальна реалізація, те, що Довбик робив в Жироні за останні там місяці, от треба, щоб він вийшов із збірні це зробив. Чи то інший форвард, будь-хто. Яремчук, Ванат, неважливо. Оце важливо. Ну і, звісно, ланка флангових захисників.
І ланка центральних захисників. Це дуже важливий аспект, тому що там є Едін Джеко, якого треба стримувати. На жаль, у нас немає такого фактурного гравця, як Едін Джеко, тому, скоріш за все, от стандартні положення будуть ключовими для Боснії. Якщо ми зможемо втримати Едіна Джеко чи там інших футболістів під метр дев'яносто плюс, то, в принципі, я думаю, Боснія, ну, хіба що якісь дальні удари зможе створити. Тому ось основні аспекти. Мій прогноз, що збірна України виграє один нуль і пройде далі. Це буде в основний час, чи це буде в додатковий час, я ставлю на мінімальну перемогу. Я думаю, це буде складно, знову ж таки, на виїзді. Але прогноз мій оптимістичний, що ми все-таки підемо далі, що ми отримаємо право на ще один матч життя для нас проти Ісландії чи проти Ізраїля, це вже не важливо. В будь-якому випадку концентрація тільки на Боснії та Герцеговини. Мій прогноз саме такий, друзі. Свої прогнози пишіть прямо зараз в коментарях. Це такий е, випуск, звісно, від вболівальника збірної. Я хочу, щоб наша збірна пройшла, тому що, ну, на чемпіонат Європи потрібно потрапляти, потрібно давати меседж всім європейцям, що у нас відбувається, і все-таки демонструвати хороший футбол, щоб наша реально сильна збірна грала на такому ж рівні, на якому грають сильні збірні, тобто на таких мундіалях, на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу. Тому потрібно представляти Україну на таких турнірах. Для цього нам треба проходити і Боснію, і наступних суперників, друзі. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково підпишіться на Телеграм, для того, щоб не пропускати всі новини, які виходять по нашому каналу, ну і по збірній, по українській прем'єр-лізі теж. Ну і ще раз всіх запрошую на пряму трансляцію двадцять першого березня о двадцять першій нуль нуль на цьому каналі. Вболіваємо разом за збірну, друзі. Також дякую всім, хто підтримує канал спонсорською підпискою, донатом, просто підпискою чи лайком. Все вітається. Буду дуже вдячний. Зустрінемося вже на матчі збірної, друзі, і бажаємо, звісно, нашій збірній перемоги.